Духовні вершини. Одна з причин, через яку ви не прогресуєте у вашому духовному розвитку, полягає в тому, що ви дозволяєте собі мати велику кількість різних занять, які не мають нічого спільного із цим розвитком, вважаючи, що ці заняття не віддаляють вас від тих духовних вершин, яких хотілося б досягти. Насправді ж, якщо ви хочете випробувати одне, спробувати інше, не звертаючи уваги на суть та якість цих експериментів, у той момент, коли вам захочеться духовно піднятись, ви не зможете звільнитися. Якщо ви сподіваєтеся досягти високого ідеалу духовного розвитку, ви зобов'язані для досягнення цієї мети відмовитися від деяких речей. Ви думаєте, що після ночі, проведеної в різних забавках та збудженнях, вранці ви зможете налаштуватися на медитацію? Часто, незважаючи на всі роз'яснення та методи, які вони постійно одержують, люди не просуваються вперед. Причина в тому, що в них ще багато турбот і справ, які не мають жодного відношення до духовного життя – гроші, комфорт, насолоди, соціальний стан. Я не кажу, що потрібно зовсім ігнорувати ці турботи, що ці турботи є абсолютно непримиренними з духовним життям. Але є питання, яке необхідно вирішити насамперед. Це питання мети та засобів. Подивіться, як люди використовують свої здібності, чому саме їх здібності служать, щоб задовольнити сексуальні потреби, пристрасті та добре поїсти. Так ось, надалі треба робити інакше. Усі ваші здібності направити на службу високому ідеалу, на службу духу та світла. Проаналізуйте, і ви побачите, скільки божественних дарів, які ви мали, ви пожертвували капризам, нижчим, поганим схильностям. А потім ви скаржитесь: «Я не знаю, що мені робити». Зазвичай, коли побажав і накопичив дуже багато різношерстих речей, опиняюся потім зануреним по вуха в протиріччя. Наприклад, візьмемо алмаз. Він настільки чистий, бо в ньому немає домішок. Це чистий вуглець. Додайте до нього інший елемент, і це буде вже не алмаз. Учні, які бажають усе спробувати, усе помацати, усе випробувати, усе дізнатися, втрачають свою якість алмазу. Вони не більше, ніж непрозорі камені. Справжній учень повинен мати одну мету, один ідеал, одне бажання, одну духовну їжу. Тільки в цьому випадку він дійсно житиме у світлі.